Олександр Лємєнов, головний експерт з антикорупційних питань реанімаційного пакету реформ, в нашій студії вже з'явився. Добрий вечір, Олександр.
Добрий вечір.
Значить, про антикорупцію, корупцію і антикорупцію. Головна подія ранку, принаймні сьогоднішнього дня, стосується судової тематики. Голова окружного адмінсуду Києва Павло Вовк подав заяву про зняття своєї кандидатури з конкурсу до нового Верховного суду. Про це пише судово-юридична газета. І як він сам написав і сказав про відмову про свою сам Павло Вовк, впродовж всього конкурсу мені чинилися всілякі штучні перешкоди для успішного завершення моєї участі в ньому. Пояснив, що для цього на Вищу кваліфікаційну комісію суддів, яка проводить конкурс, чиниться тиск, чи чинився вже тиск. Що зараз відкрите кримінальне провадження, в якому він проходить в якості свідка, але на нього також намагалися покласти провину. При цьому суть справи Вовк не розкрив. Чи багато взагалі таких людей, кандидатів до Верховного суду? Там багато людей з сумнівною, скажімо так, попередньою репутацією, діловою і юридичною, на яких чиниться тиск і які так добровільно зараз відмовляються від участі в конкурсі.
По-перше, дуже сумнівно, що на нього насправді чиниться тиск, тому що ця людина досить впливова в судових колах, і тим більше в нього є такі занадто впливові, скажімо так, з оточення президента народні депутати, про мова йде про Олександра Грановського. Тому в мене є величезні сумніви, що на нього насправді можна чинити тиск. Здається, все ж таки, що він зробив такий крок виключно через те, що він не впевнений в своїх силах, що все ж таки вдасться стати суддею відповідного суду. Як наслідок, він спробував виправдати свій вчинок отакими от словами.
Це от поодинокий випадок. Я щось не пам'ятаю, що хтось відмовлявся від участі в конкурсі.
Це поодинокий випадок, дуже мало хто знімався, дуже мало. Він просто занадто одіозний. Насправді він один із найбільш одіозних суддів.
А одіозність його в чому полягає?
В тому, що вони приймають політично ангажовані рішення, тому що це суд, ну, зрозуміло, те, що розглядає адміністративні справи в межах Києва. Безпосередньо там було дуже багато кейсів, і починаючи від кейсів Євромайдана, тому що там заборонялись мітинги і так далі. І безпосередньо зараз, тому що до окружного адміністративного суду міста Києва оскаржуються самі в межах адміністративного судочинства всі дії органів влади. Тому його вчинок, він насправді, можливо, і заслуговує на повагу, але все ж таки добре, що він відмовився від подальшої участі.
А як ви взагалі оцінюєте саму процедуру і взагалі цю технологію очищення Верховного суду через цей відкритий конкурс, оновлення, скажімо так, через відкритий конкурс, наскільки вона ефективна, наскільки ті люди, які цю конкурсну комісію в підсумку цей конкурс пройдуть і стануть повноправними членами ВС Верховного суду, вони будуть новими обличчями суддівської влади, не заплямованими попередніми там всякими сумнівними справами?
Оновлення. Насправді, новий Верховний суд, логічно, що він буде кращий, ніж попередній, це перший нюанс, який варто відмітити. А другий нюанс, який варто відмітити, все ж таки зуміли пройти дуже багато суддів, які мають, скажімо, не те що сумнівну, неоднозначну репутацію в юридичних колах, а тому виключно стверджувати, що це супер-мега-конкурс, він був прозорий, підзвітний громадянам України, які фактично все оплачують в своїй кишені для того, щоб діяли. І ми чудово пам'ятаємо, яка зарплатня у членів ВККС по 200-210 тисяч гривень в місяць, і як вони виконували покладені на них функції, які були скандали проти цього всього періоду, і як не публікувалося досьє, що нам приходилося безпосередньо вимагати це у голови Сергія Козякова, голови ВККС. Тому в мене є сумніви, що він максимально об'єктивний, але новий Верховний суд все ж таки кращий, ніж попередній.
Ніж попередній. Добре, давайте від Верховного суду до Солом'янського суду, який завтра, як ми вже говорили в цій студії, розгляне обрання для нардепів Максима Полякова та Борислава Розенблата, які представляють Народний фронт та БПП відповідно, значить, запобіжний захід у вигляді застави, або може він зобов'язати їх віддати антикорупційній прокуратурі і ГПУ свої закордонні паспорти. Про це заявив сьогодні керівник САП Назар Холодницький. Скоріш за все, сказав Холодницький, будемо клопотати про заставу і здачу паспортів, сказав він ЗМІ. Ваш прогноз щодо завтрашнього рішення Солом'янського суду?
Досить важко спрогнозувати, насправді, Солом'янський суд міста Києва, тому що, по-перше, це неоднозначний суд, що постійно розглядає кейси НАБУ, і ми, якщо візьмемо в певній періодиці, то вони приймають не завжди прогнозовані рішення. Це перший пункт, який би варто було відзначити. А другий, звісно, зараз дуже цікаво, що було відкрите кримінальне провадження, наприклад, по славнозвісному судді Олександру Бобровнику. Він там проходить чи то підозрюваним, чи то свідком. Я просто не пам'ятаю, тому що я сьогодні обирав Романа Насірова, і окрім того, ну, він був безпосередньо слідчим суддею, що обирає ці всі запобіжні заходи.
Ну, це той, який обирав заставу для Романа Насірова, так, керівника ДФС.
Тому в мене є певні такі думки стосовно того, яким же може бути рішення суду. Звісно, це може бути і безпосередньо максимально негативне для народного депутату рішення стосовно відібрання паспортів, а може бути абсолютно лояльне. Все залежить від політичної кон'юнктури. На жаль, суди в Україні наразі залишаються політично залежними, а значить прогнозованими лише для тих, хто контролює їх.
Ну, от у нас був Павло Пинзеник на телефонному включенні, заступник голови регламентного комітету, який виконує функції, значить, голови, оскільки немає повноцінного голови регламентного комітету. І він так спрогнозував чи передбачив, що таким чином Юрій Луценко вже розпочав свою політичну кампанію виборчу, чи то президентську, чи то парламентську. Ось, причому він сказав, що аргумент для цього є така вибірковість цих подань. Ви теж таку думку поділяєте, що може Луценко таким чином починати вже грати якусь свою особисту політичну гру?
Скажемо, навіть не скажемо, повторимо ту тезу, про яку я вже стверджував не раз в ефірах і в своїх публікаціях на «Українській правді», «Дзеркало тижня», що Луценко не є юристом, не є профільним прокурором, він є політиком, тому, звісно, він веде свою політичну гру. Якщо вести мову вже безпосередньо за те, які передбачувані кроки і на що саме націлений Юрій Віталійович, то мова йде, безумовно, як я писав в останній публікації за «Дзеркало тижня», це прем'єрська посада, яку все ж таки сподівається отримати Луценко вже цієї осені. Тому, безумовно, оцей весь пул, перелік тих всіх подань, що були внесені до Верховної Ради, у мене по окремим поданням все ж таки є певні запитання. Чому, наприклад, Лозовому інкримінували умисну несплату податків, а не незаконне збагачення? При цьому Дейдею інкримінували незаконне збагачення. Вибачте, у нас закон для всіх рівний, чи у нас якісь вибіркові є підходи для одних умисне несплата податків, для інших незаконне збагачення?
А чому для когось незаконне збагачення, як Дейдею, а для когось там аналогічна ситуація, квартира куплена абсолютно чесно, як Сергія Лещенка?
Угу. Не аналогічна ситуація насправді, тому що Дейдей фізично не заробив навіть п'ятої частини тих коштів, які були витрачені на два автомобілі позашляховики Audi Q7, а Лещенко заробив за весь час, за весь період близько 2 мільйонів гривень, доларів.
А Лещенко заробив.
Це 16 мільйонів гривень. Він опублікував, якщо ви пам'ятаєте, тоді виписку з податкової, яка розписала в доларовому еквіваленті, вони в гривневому були, але відразу перевели в долари. Скільки він заробив за 16 років роботи журналіста. При цьому досить цікаво, що є ще один заступник міністра юстиції, який мені особисто обіцяв опублікувати, де ж він все ж таки взяв третину мільйона доларів готівки. По аналогії з Лещенком обіцяв показати витяг з податкової, але чомусь продемонстрував тільки першу сторінку.
Ну, до іншого фігуранта цих подань, от Михайла Добкіна, ми сьогодні теж обговорювали його, ну, фактичний, от, на мою думку, старт його кампанії. Він вже багато говорить, що саме я, він вже сам себе називає, єдиний висуванець, єдиний кандидат від опозиційних сил, згадує свою попередню президентську кампанію і каже, я під час своєї, прямо під стінами на ганку, значить, ГПУ, каже, я під час своєї президентської кампанії, щось починає говорити, а потім повертається, ну, я маю на увазі попередню президентську кампанію. І також позиціонує себе саме як висуванець, так, і від спільний висуванець опозиційних сил. Чи не робить влада своїми руками собі ось такого зараз, посилаючи його в суд, за грати, даючи цей 5 мільйонів заставу, такого потужного, 50 мільйонів гривень, перепрошую, такого потужного, чи не додає йому політичної ваги і електоральної підтримки Добкін?
50.
Насправді мова йшла попередньо про те, що ключовим опонентом в другому турі для Петра Олексійовича Порошенка має стати Юрій Бойко, представник групи РУЕ.
Ну, але розумієте,
А сьогодні, ви абсолютно правильно сказали, я просто переходжу від одного до другого, що сьогодні дійсно влада може створити собі такого досить специфічного опонента, який може консолідувати навколо себе голоси виборців, опозиційно налаштованих до сьогоднішньої влади.
а я поясню навіть, чому не Бойко, а Добкін з точки зору електоральної підтримки.
Угу.
Бо Бойко не дуже, його інтелігентність і білий комірець не дуже зрозумілий виборцям півдня і сходу. Михайло Маркович набагато зрозуміліший.
Таке може бути.
Він от такий, як люди, простіший, він говорить простою мовою, він там, можливо, чогось не знає, але він такий, як вони.
Набагато простіший, відкритий. Угу.
А Бойко, він трошки, ну, як от на мій хлопський журналістський розум, мені здається, він занадто інтелігентний для цих виборців, ні?
Угу. Цілком можливо, і це дуже гарно ви підмітили, що він занадто інтелігентно виглядає для окремих груп електорату. Тому, можливо, знову ж таки, це припущення, що Михайла Марковича все ж таки готують як опонента для того, щоб розмити голоси тих, хто претендує на корону.
Ну, подивимося, будемо слідкувати за перебігом цієї справи і щодо Добкіна, і щодо завтрашнього розгляду запобіжного заходу для Борислава Розенблата і Максима Полякова. Давайте ще послухаємо представника фракції БПП Григорія Шверка про недоторканність загалом. Він каже про те, що країні дійсно необхідно на законодавчому рівні запровадити обмеження депутатського імунітету. Пряма мова.
Дійсно, 100% недоторканність народних депутатів – це неприйнятно. Це зрозуміло, що і суспільство наразі цього вимагає, і є велика кількість країн світу, де саме так це працює. 100% недоторканності у будь-кого не має бути, бо п'яна людина за кермом, яка вбиває іншу, вона є злочинець, незважаючи на те, чи він народний депутат, чи він суддя, чи він міністр, чи він пересічна людина. Тому щодо кримінальних злочинів треба знімати депутатську недоторканність зі всіх. Далі є проблема. Хтось вважає, що треба знімати 100%, а хтось вважає, що треба залишити імунітет для народних депутатів щодо виконання їм їх депутатських обов'язків. І саме з цим я погоджуюсь. Але є дуже велика проблема, це має бути якісно виписано. Бо той законопроект, який Юра Левченко пропонує, він начебто так і робить, да? Знімається недоторканність 100%, а з'являється щодо виконання їх депутатських обов'язків, але змін в Конституції недостатньо, з моєї точки зору. Наприклад, якщо казати про ситуацію з автомобілем і збитою людиною, далі виникають питання, куди він їхав. Якщо у відпустку, це одне питання, а коли на зустріч з виборцями, це трохи інше питання, можливо, це ще є там виконання депутатських обов'язків. Тому це має бути виписано якісно, таким чином, щоб не було двозначності.
А я от нагадаю, що 16 квітня 2000 року в Україні відбувався референдум. Зокрема, із цього питання. На запитання, чи згідні ви з необхідністю обмеження депутатської недоторканності народних депутатів України і вилученням у зв'язку з цим частини 3 статті 80 Конституції України, яка гласить, що народні депутати України не можуть бути без згоди Верховної Ради притягнуті до кримінальної відповідальності, затримані чи заарештовані. Знаєте, скільки людей відсоток проголосував так, що вони згодні, що треба вилучити?
Дуже високий, наскільки я пам'ятаю.
89%. 89% проголосували за це. Тобто 26 мільйонів 461 тисяча 382 голоси. І що?
І нічого. Пройшло 17 років, влада не зробила висновків і не внесла відповідні зміни до Конституції.
А для чого тоді зараз знову піднімати цю хвилю? Давайте просто імплементуємо результати референдуму 17-річної давнини.
В будь-якому...
89%. Ну, це переконлива відповідь.
Це переконала відповідь, і наразі я навіть не сумніваюся, що буде там плюс-мінус там в межах 5%, можливо, якась похибка, можливо, трошки менше. Але в цілому буде такий же самий результат. І для імплементації потрібно дійсно вносити зміни до Конституції України, це той законопроект, під яким збирав безпосередньо підписи Юрій Левченко, тому що ми проговорювали вже з колегами, вони не мої колеги, але з колегами по парламенту, тому що їх було декілька, і ми говорили про те все, як імплементувати ці всі речі, які обмежать цю безмежну безвідповідальність народних депутатів. Тому дійсно підтримка народу є, потрібно тільки реалізувати.
Ну, нагадаю, що разом з цим запитанням було ще три запитання, всього їх було чотири. Перше, це чи має президент там дострокове припинення повноважень Верховної Ради, підтримка 84,5%. Далі, чи згодні ви, що треба зменшити кількість депутатів до 300, 89-91 відповідь. І необхідність запровадження двопалатного парламенту, відповідь 81-68%. Ну, пізніше просто було вбивство нашого колеги Георгія Гонгадзе, касетний скандал, і вже, звісно, ніхто не імплементував ці результати цього референдуму, який був організований, ініційований самим Леонідом Даниловичем Кучмою. Я хотів вас ще, у нас небагато часу залишається, повертаючись до Добкіна, запитати ваше ставлення, чи ви читали оцей документ швейцарський, який він опублікував в себе на Facebook. Він сказав, що Швейцарія скасувала міжнародні санкції проти нього і написав, опублікував в себе на сторінці Facebook певний документ французькою мовою, який, на його думку, це Здається, виданий Міністерством закордонних справ Швейцарської конфедерації. Написав він: подивіться, як працюють європейські адвокати. Швейцарія припинила щодо мене міжнародні санкції. За словами Добкіна, причиною такого рішення є те, що Генпрокуратура надала недостовірну інформацію щодо нього. Нагадаю, що санкції були запроваджені ще в лютому 2014 року не лише проти нього, але й проти Януковича, Азарова там і ще кількох людей. Ну, не буду казати про достовірність цього документу, запитувати, чи справді є, ну, принаймні, от є. Михайло Маркович Добкін народився 26 січня 70-го року у місті Харків. Ну і далі там за текстом треба перекладати з французької. Є ймовірність того, що персональні санкції проти представників команди Януковича будуть невдовзі скасовані, начебто через непереконливість доказів.
Всіх інших чи тільки нього?
Ну, давайте з Добкіна почнемо.
Давайте почнемо з Добкіна. Документ ми це бачили, тому що ми читаємо Дмитра Марковича дуже часто зараз, коли на нього безпосередньо внесли подання. Якщо вести мову про те, що Швейцарія все ж таки призупинила ці санкції міжнародні, це жодним чином ніяк не стосується того кейсу, за яким сьогодні проходить Добкін, і фактично за яким Верховна Рада все ж таки дала дозвіл не тільки на зняття там відповідальності, не притягнення до відповідальності, але й арешт. Якщо ми говоримо про те, переходимо до нюансів, що стосуються зняття санкцій з усіх інших членів команди Януковича, то безумовно, якщо Генеральна прокуратура буде бездіяти, то ми будемо спостерігати це поступове зняття санкцій. Як ми це вже бачили, зняття з розшуку Інтерпола Юрія Іванющенка, найближче оточення, причому далеко не бізнес-крило з оточення Януковича і всіх інших колоритних, одіозних персоналів, які фактично творили це безчинство протягом 3,5 років.
Дякую. На жаль, у нас час розмови збіг. Олександр Лємєнов, головний експерт з антикорупційних питань реанімаційного пакету реформ. Дякую за дискусію.